МАГАТЕ у своєму звіті підтвердила перебування на території ЗАЕС військової техніки, а також особового складу Російської Федерації. Присутність росіян на території ЗАЕС вплинула на український персонал станції, який перебуває у надзвичайно стресових умовах, зазначив гендиректор Рафаель Гроссі. Також у звіті йдеться про те, що фізична цілісність станції була порушена кілька разів. Більшість пошкоджень сталися під час обстрілів у серпні. Гроссі також нагадав, що перебої із зовнішнім енергопостачанням для охолодження активних зон реактора можуть зумовити його розплавлення. Тож нині необхідні термінові тимчасові заходи для запобігання ядерної аварії.
Ми граємо з вогнем, удари яких зазнала станція і які я особисто бачив і оцінив разом зі своїми експертами, просто неприйнятні. На Запорізькій атомній електростанції через воєнні дії може статися катастрофа. Тому МАГАТЕ закликає створити на базі ЗАЕС зону ядерної безпеки та захисту. Ми готові негайно почати консультації щодо зони безпеки на ЗАЕС.
Звіт Міжнародного агентства з ядерної енергії представили і на засіданні Радбезу ООН, яке відбулося вчора. Генеральний секретар ООН підтримав створення зони ядерної безпеки навколо ЗАЕС.
Російські війська мають не допускати жодних воєнних дій або у бік атомної станції, або з неї. ЗАЕС не має бути ціллю чи майданчиком для військових операцій. Необхідно, щоб російські війська забрали свої сили за межі периметра і щоб українці взяли зобов'язання не заходити за цей периметр.
Звіт МАГАТЕ прокоментував і президент України. За словами Володимира Зеленського, найголовніше, що міжнародні експерти засвідчили перебування на ЗАЕС російських військових. Щодо створення захисної зони, то треба усвідомити, що саме розуміє під цим захистом міжнародна комісія.
Треба дивитись на конкретний зміст такого інструменту, що саме може бути захистом. Якщо зміст цієї пропозиції полягає в демілітаризації території АЕС, а це логічно, бо саме російська військова присутність поставила Запорізьку станцію на межу радіаційної катастрофи, то ми можемо підтримати таку демілітаризовану зону захисту.